Можливо, ця Катря працювала в тій самій їдальні в Горлівці, куди свого часу приходив Василь Стус. Писав про цей регіон як про загальновідоме промислове пекло. Це мізерні 30-тисячні тиражі. Привіт, це Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки. Донбас як промисловий регіон з'явився у другій половині 19 століття. І попри різноманітні нарікання про те, що буцім літератури про Донеччину і Луганщину у нас зовсім немає або ми її зовсім не знаємо, ця сама література починає з'являтися так само, як і регіон Донбас, у другій половині 19 століття. І починається цей процес із вчителів, які приїжджали до Донеччини та Луганщини, і яких ми знаємо як письменників, це Борис Грінченко і Спиридон Черкасенко. Борис Грінченко приїхав до Донбасу у 1887 році, приїхав до села Олексіївка, яке сьогодні належить до Луганської області, щоб вчителювати. І приїхав він до шкіл Христі Алчевської, дружини того самого Алчевського, на честь якого названо одноіменне місто. Стосунки між Борисом Грінченком і Христею Алчевською були такими собі, і ми можемо це знати через листи на Україну Наддніпрянську, які вийшли друком набагато пізніше. І в цих самих листах Борис Грінченко активно критикував Христю Алчевську за те, що от вона впроваджувала освіту серед селянства, але впроваджувала російськомовну освіту. Що загалом зрозуміло, на той момент україномовної освіти бути не могло, вона була під забороною, під забороною було книгодрукування українською мовою, і от Христя Алчевська вирішила, ну краще вже російськомовна освіта для селян, ніж жодної освіти. Борис Грінченко із цим активно не погоджувався, він вважав, що краще вже нелегальна україномовна освіта. Власне, у творчості Бориса Грінченка ми можемо часто спостерігати вчителів, які, власне, провадять цю нелегальну україномовну вчительську діяльність, підсовують своїм учням українську літературу. Це був поширений мотив і сюжет у різноманітних текстах Бориса Грінченка. І, як ми можемо бачити, вчителям від цього було, нелегко. Тому, можливо, шлях Христі Алчевської мав свій сенс. Тим не менш, Грінченко її критикував. Але той період не минув для Бориса Грінченка дарма, і він написав кілька текстів про шахтарське життя. Зокрема, це такі тексти, як «Каторжна», «Панько», «Батько і дочка». У всіх цих текстах є доволі таки чітке розмежування між селянами і шахтарями. І загалом образ шахтарів тут дуже сильно нагадує образ москалів із літератури середини 19 століття і другої половини 19 століття. Шахтарі – це, як і москалі, не російськомовні чи суржикомовні люди, але люди для сільської культури чужі. Вони не підпорядковуються нормам сільської субкультури. Вони зваблюють дівчат і ніщо їм за це не буде. Вони приходять до селянок, влаштовують гучні банкети, п'ють, веселяться, танцюють, фліртують і далі йдуть собі знов на заробітки. Тобто вони люди зовсім іншої субкультури, ніж люди сільські. І за це вони, власне, у творах Бориса Грінченка і критикуються.
Твір «Каторжна» – це, власне, такий текст про те, як дівчина, яку не дуже любили в її родині, закохалася у шахтаря, думала, що от нарешті буде їй щастя, але він теж її кинув. А у текстах Панько і «Батько та дочка» шахтарство показується як такий собі спосіб тимчасово підзаробити, щоб докупити собі землі, покращити свій фінансовий стан. Тобто це люди з села, які приходять на заробітки тимчасово, на зиму або на кілька років, як от у випадку тексту «Батько та дочка». Там герой приходить на кілька років на шахту, щоб заробити достатньо грошей, щоб могти якось розбудуватися, дати гідне сільське майбутнє своїй дочці. Тобто шахтарів Бориса Грінченка – це такий феномен більш міський, ніж сільський, хоча насправді шахтарські поселення не були повноцінними містами наприкінці 19 століття, це тільки міста, які зароджуються і постають, але от вони більше виявляють ознаки міської культури, ніж культури сільської. Портрет шахтарів у Грінченка доволі таки однозначний. Обличчя чорне від сажі, як у арапа, тільки зуби та очі блищать на чорному. А змалювання шахти – це змалювання нори, куди не проникає світ денний, де дуже страшно, дуже моторошно, і от куди все глибше і глибше мають занурюватися люди, ну фактично як в таку собі пащеку смерті. Крім того, Борис Грінченко подає нам цікаві описи того, як, власне, жили шахтарі, а жили вони в казармах, тобто там збиралося дуже багато чоловіків, які спали дуже близько одне до одного, там було нечисто, а там було не дуже комфортно, і от, власне, там не було місця для жінок, для дітей, для родин. А коли до героя приїжджає його маленька дочка, то він з казарми переселяється до землянки. Це не повноцінна хата, ну але хоча б якийсь її замінник на цій території. Інший письменник, який теж вчителював на Донбасі на межі століть і описував свої враження від шахтарського життя у короткій прозі, був Спиридон Черкасенко. Він приїхав на Донбас на Лідіївські копальні, тобто в Юзівку, тобто в сучасний Донецьк, у 1901 році, прожив там майже десятиліття, вчителював і робив якісь замальовки про все це життя, які видав у 1909 році. Це була збірка «На шахті». У Спиридона Черкасенка є доволі таке чітке протиставлення степу, такої от широкої природної зони, де квітнуть квіти, де світить сонце, де, власне, буяє життя, і темної страшної шахти, яка прирівнюється до якоїсь такої смертельної пащеки, до смертельної тварини, яка весь час пожирає чоловіків, пожирає доволі таки буквально, тому що фактично в кожному другому тексті Спиридона Черкасенка на шахті стається якась трагедія, і чоловіки, які там працюють, гинуть. Власне, цей опис шахти як такої собі пекельної тварини, яка пожирає людей, є доволі таки симптоматичним.
Це образ, який нагадує нам образ тварини, яка пожирає грішників з картин Страшного суду. А картини Страшного суду були дуже популярними серед селянства і серед простолюду у 19 столітті. Вони були дуже знаними і насправді доволі таки часто змальовуються в художній літературі про сільську місцевість. І от тут ми можемо бачити схожий опис, але тут він вже стосується не якихось ефемерних чи абстрактних гріхів, а конкретної шахти, конкретної роботи на шахті. Пара рейок, що зникала десь у глибині, здавалось йому страшенним роздвоєним жалом якогось страховища. Воно роззявило свою пащу й хотіло його поглинути. Серед усіх цих текстів є доволі таки жалісливий текст Воронько, в якому описуються не людські страждання, а страждання тварини на шахті. І от завдяки цьому він, власне, і виходить таким жалісливим. Тут є кінь Воронько, який, власне, от переживає простір навколо себе, який, врешті-решт, забуває про те, що десь там був білий світ з сонцем і зеленою травичкою, і пристосовується до от життя на шахті. Врешті-решт він там набуває ревматизму, і коли його піднімають нагору, то от він сліпне від того, що знову побачив сонце, і от знову в нього з'являються в голові думки, що ага, був же і оцей інший світ. Тобто протиставлення життя, степу, буяння зелені і світла сонця до мороку шахти є доволі таки сильним і доволі таки гарно показаним. Треба сказати, що всі ці моторошні описи шахти Спиридона Черкасенка не є суто його вигадкою, вони підтверджуються враженнями багатьох інших людей, які приїжджали на Донбас. Якщо звернутися до мемуаристики кінця 19-го, початку 20-го століття, то ці люди поділяються на дві категорії. Перші описують Донбас як таке місто майбутнього, простір майбутнього, який зародився посеред нічого, посеред порожнього степу, і це неймовірна дивовижа. А другі люди, власне, описують такий пекельний характер цієї території, дуже активно звертаються до таких пекельних образів. А зокрема, вони виникають через світло мартенівських печей, які світять і вдень, і вночі, які є таким доволі моторошним пекельним видовищем. Крім того, виробництво рухається не за звичними природніми циклами, воно має зовсім інший неприродній час, а все, що неприродне, це теж, ну так би мовити, від лукавого. І те, що машини треба обслуговувати і вдень, і вночі, і рух часу відбувається не тому, що десь там півдні закукурікали і сонце встало чи сонце сіло, а тому, що продзвенів гудок, оцей неприродній плин часу теж тут є дуже важливим. Люди мали обслуговувати машини цілодобово. Світло мало світитись цілодобово. Ну і крім того, шахтарі мали спускатися вниз, в темряву, в шахту, там, де було постійно надто гаряче, надто душно, надто темно, де не було місця для денного світла, ну і вони фактично добровільно спускалися в оцю от пекельну пащеку. Тому Пекельні порівняння є доволі таки нормальними для цього простору і для цього часу. Журналіст Генрі Норман писав про цей регіон як про загальновідоме промислове пекло. А італійський журналіст і дипломат Луїджі Віларі, який приїжджав до Юзівки у 1905 році, говорив про цю територію як про присутність брудних поселень і як про територію, на якій насправді відсутні ознаки нормального міста. І повертаючись до Спиридона Черкасенка, треба сказати, що він також дуже цікаво описував стосунки владні на шахти, стосунки між підлеглими та їхніми керівниками, якусь шахтарську ієрархію. А річ у тім, що він багато змальовував поганих десятників і майстрів, які різноманітно знущаються зі звичайних простих шахтарів, обзивають їх п'яницями, не дають їм вихідних, взагалі утримують їхні гроші як тільки можуть і всіляко їх дискримінують. Тут треба сказати, що десятники і майстри – це така собі кар'єрна стежка вгору, тобто це посади, які стоять трошки вище, і що насправді ці люди не були якимись панами чи не були приставлені до шахти звідкись збоку. Дуже часто це були люди, які раніше теж працювали шахтарями. Тобто спочатку вони працюють просто на шахті, а там далі, стаючи десятниками і майстрами, вони дуже швидко змінюються, вони починають носити кращий одяг, жити у кращих помешканнях, їхнє становище помітно покращується, вони навіть можуть зовсім не спускатися в шахту, уникаючи всіляко цієї праці, і імітувати бурхливу діяльність перед начальством. І треба сказати, що в їхніх руках зосереджувалося чимало корупційної влади, тому що вони легко за хабарі роздавали кращі місця на шахтах, а також населяли кращі місця на шахті своїми кумами, братами, сватами та іншими родичами. У тексті «Необережність» Спиридона Черкасенка старенькому батьку не хочуть виплачувати гроші за його щойно загиблого на шахті сина і аргументується тим, що от він, мовляв, сам винний. Якби ви не обіймалися, якби ви менше виказували свої емоції, то ваш син досі жив. Тому це не проблеми шахти, ми нічого не будемо компенсовувати, все. А в іншому тексті, в «П'яниці», зображується чоловік, якого щойно загинула дружина, і він перебуває в такому шоковому стані, в стресовому стані. Він просить про вихідний, щоб якось пережити своє горе і нікому не нашкодити. Йому говорять: ні, ніякого вихідного ти не отримаєш, а за те, що ти запізнився, ти ще й будеш платити штраф. І, звичайно ж, далі цей чоловік необережно у своєму шоково-стресовому стані спричиняє до катастрофи на шахті, а майстер чи десятник у цьому тексті знімає з себе повністю відповідальність за те, що сталося. Це не він не дав вихідний чоловіку і тому той призвів до катастрофи, а це він просто був п'яницею, і от саме тому він зробив щось необережно, і саме тому все пішло на пси. А він звинувачує чоловіка в горі в тому, що він буцім був п'яницею. А, звичайно, алкоголь – це теж окрема і важлива тема в житті шахтарів, але тут ми бачимо, що проблема була зовсім не в алкоголі. До речі, ще один письменник межі 19-20 століть, якого ми можемо спостерігати життя робітників шахт, це, як не дивно, Іван Франко. Він, звичайно, писав не про Донеччину і не про Луганщину, а про Галичину, про Борислав та Дрогобич.
Але там є всі ті самі проблеми, питання, які порушують і Борис Грінченко та Спиридон Черкасенко. Зокрема, в його текстах «Боа Констріктор» та «Борислав сміється» можемо спостерігати стосунки між працівниками шахт. Ми можемо спостерігати, як люди бояться спускатись під землю, як вони уникають цієї праці, або як їхнє керівництво долає їхні якісь стереотипи і погляди на працю під землею. Також тут ми можемо спостерігати роздуми самого Франка про якісь об'єднання робітників у профспілки, так би мовити, про різні негаразди на виробництві і про от класову нерівність, яку ми тут дуже яскраво бачимо. Якщо перескочити трохи в часі і опинитися на 20-х роках, ми можемо побачити, що тоді про Донбас писали Микола Хвильовий і Володимир Сосюра. Донбасу у Володимира Сосюри, а саме в його мемуарах «Третя рота», дуже багато. Як згадує Володимир Сосюра у мемуарах, його батько навчався на штейгера у Лисичанську, а штейгери – це ті люди, які теж активно згадуються у прозі про Донбас, у прозі про шахтарів. Це, так би мовити, менеджери шахти. От його батько був одним з таких менеджерів шахти, він також був вчителем і активно колесив усім Донбасом, активно змінював місця своєї роботи. Це насправді було доволі таки поширеною практикою. Люди часто звільнялися з місць, де їм не подобались якісь умови праці чи ставлення до них їхнього керівництва, і от могли змінити місце своєї роботи. Те саме робив і батько Володимира Сосюри. Крім того, Сосюра зачіпає тему алкоголізму на Донбасі, оскільки його батько страждав від алкоголізму, його родина бідувала через це. Але ми загалом можемо зрозуміти з мемуарів Володимира Сосюри, чому ці люди пили, ну, тому що життя їхнє було нелегким. Як ми бачимо, страх перед спуском у шахту, перед аваріями, які можуть статися з дня на день, він був присутній, і цей страх треба було якось глушити. А самих шахтарів Сосюра описував наступним чином. Замурзані шахтьори по коліна в воді ганяли важкі вагончики і з матюками довбали вугіль. Іноді з диким свистом коногона пролітала низка вагонеток, і ми притулялися до підпорок, щоб не бути роздавленими. Сама страшна смерть – це в шахті. Я не міг уявити, як це можна умерти далеко від сонця, з горами землі на грудях. До речі, ви могли помітити, що героями прози про Донбас поки що були самі чоловіки. Якщо діти траплялися в цій прозі, то лише як діти шахтарів, а жінки тут якось зовсім не фігурують. Це не означає, що там не було дітей і жінок, і це не означає, що вони не працювали. Згідно з законом про малолітніх, що працюють на заводах, фабриках, мануфактурах від 1883 року, на шахті могли працювати діти, але не молодше за 12 років. І діти 12-15 років не могли працювати довше, ніж от 8 годин.
Тобто такий порядний робочий день, і ми можемо також спостерігати, що на шахтах працювали і молодші за цей вік діти. Зокрема, про це згадує Володимир Сосюра, який, власне, був залучений до виробництва, очевидно, в молодшому віці. І коли приходила якась перевірка, то його просто ховали у велику бочку, от нібито немає там ніякого хлопчика малолітнього, який теж залучений до роботи. Ба більше, згідно з переписом 1929 року, понад 50% шахтарів розпочинали свою працю на шахті у віці молодшому, ніж 15 років. Були на шахтах також жінки. Щоправда, вони не працювали під землею, це їм заборонялось робити. Вони могли хіба що займатися видобутком на поверхні, за що їм платили значно менше, ніж чоловікам, які могли входити під землю. Також вони активно працювали лампівницями, тобто тими людьми, які заправляли шахтарські лампи. Вже саме слово лампівниця, тобто фемінітив, вказує нам на те, що це була здебільшого жіноча робота. І очевидно, що частина чоловіків, які працювали під землею, мали своїх дружин, і ці дружини з часом могли ставати вдовами, тому що нещасні випадки на виробництвах траплялись доволі часто. Інколи цих вдів також могли якось прилаштувати до роботи, не дати їм померти з голоду. Зокрема, у 1905 році Новоросійське товариство відкрило спеціальну ткацьку фабрику, де працювало 300 ткаль. Це були жінки чоловіків, які загинули на шахтах. Тобто вдовами якось теж намагались опікуватись, бо, вочевидь, їх було чимало. Не оминула шахтарська доля і Миколу Хвильового. У 1916-17 роках він працював на Дружківському заводі і у Горлівці. І, власне, в його доробку теж є тексти, які дещо нам розповідають про життя шахтарів. Це тексти «Останній день», «Майбутні шахтарі» та «Щасливий секретар». Перші два тексти є більш ідеологічними, а тому менш цікавими. А от текст «Щасливий секретар» вартий того, щоб про нього окремо поговорити. Це текст про чоловіка, відданого своїй роботі, який є експертом у своїй роботі, але також він є відданим сім'янином. У нього є дружина і син, якого він просто обожнює. І оцей чоловік весь час мотається по різних шахтах, вирішує різноманітні проблеми і чекає, коли ж нарешті до нього повернуться його дружина і син, якого він неймовірно обожнює. І наприкінці йому приходять дві термінових телеграми, які ставлять його перед велетенською дилемою. Одна телеграма говорить йому, що йому необхідно терміново приїжджати по роботі у Харків. А друга телеграма – телеграма від його дружини, яка повідомляє, що син потрапляє під автомобіль і лежить при смерті. І от тепер чоловік має обрати, куди їхати – до сина, який при смерті, чи на роботу в Харків. І що він обирає? Він обирає на роботу в Харків. Це непросте рішення для героя. Ми спостерігаємо, як він страждає від цієї новини про сина, але тим не менш він пише телеграму до дружини, мовляв, поцілуй сина від мене, і їде в Харків. І що цікаво, у цьому тексті лунають старозавітні мотиви, бо перед тим, як отримати цю доленосну телеграму, головний герой розмірковує, а чи віддав би він свого сина в жертву? Ну, вочевидь, соціалістичному ладу і своїй державі. Хоча за цим ми можемо прочитати історію про Авраама, який мав принести в жертву свого сина Ісаака, але, звичайно, ці імена в тексті Миколи Хвильового не згадуються.
І от ця проблема десь так на бекграунді лунає в головного героя, і вона цілком собі перегукується з проблемою, яку намагався вирішити герой «Я романтики». Тільки от текст «Я романтика» ми знаємо набагато краще, і тамтешні переживання головного героя розписані набагато яскравіше, ніж в тексті «Щасливий секретар», але проблема та сама, дилема та сама. Що треба обрати? Чи приносити свою дитину в жертву своєму комуністичному соціалістичному богу? Як ми бачимо, головний герой цього тексту приносить в жертву свого сина. Він вчиняє так само, як Авраам. Якщо ще поговорити про тексти Миколи Хвильового про шахтарів, то треба сказати, що в радянський період вже з'являється протиставлення радянських шахтарів і старих імперських шахтарів. Це вони могли бути п'яницями, могли бути нещасними чоловіками, які працюють за мізерні гроші і виглядають не дуже презентабельно. Радянські шахтарі – це зовсім інші люди. Героїня останнього дня Хвильового уявляє шахтарів наступним чином. На її тодішній погляд, усі вони мусили бути страшенними п'яницями, жахливими крикунами і мало не звірюками. Так вона принаймні чула про них від тих, хто знав їх за часів імперії. Отже, нічого нема неприроднього в тому, що вона, побачивши нового шахтаря, що вміє не гірше за інших мислити, що від нього ніколи не почуєш брудної лайки, що, знявши прозодяг, надягає навіть краватку і лакерки. Словом, побачивши сучасного культурного шахтаря, будівника соціалізму, вона розгубилась. Ось так, пані та панове, радянська влада за допомогою своїх радянських письменників перетворювала радянських шахтарів з оцих от брудних імперських лайливих крикунів на інтелігентних людей, які не просто не матюкаються, а навіть краватки носять. Те саме, до речі, відбувається і з житлом. Якщо старі імперські шахтарі жили в різноманітних халупах, в нечистотах і, як у Бориса Грінченка, в землянках, то тут же проступають чисті охайні будиночки. В ізольованих квартирах новеньких чепурних домиків, що посіли місце старих підсліпуватих капіталістичних халуп, мешкали шахтарі сім'йові. До речі, якщо в Грінченка люди активно намагалися попрацювати на шахті, а потім переїхати в село на свій шматочок землі, то тут відбувається все навпаки. Тут вже селяни, які їдуть працювати на шахту, хочуть перевезти з собою з села у місто свою родину. Тобто ми бачимо, як пріоритети змінюються. Якщо говорити про повоєнну шахтарську літературу, то треба згадати Григора Тютюнника та Остапа Вишню. Остап Вишня навіть мав намір написати окремі шахтарські усмішки, але не встигнув. В доробку Остапа Вишні є кілька гумористичних текстів про шахтарів і шахти. Зокрема, в нього є текстик про те, як діти, наслухавшись оповідей свого дядька про шахти, теж собі чкурнули на шахти, але були повернені батьками і ще й набиті ними за це.
І таким чином малюки одразу зрозуміли, що життя на шахті не є простим. Донбас присутній і в Григора Тютюнника, зокрема у його відомому тексті «Климко». Це текст, який описує воєнний світ і світ дитини на війні. І ця дитина намагається потрапити до Слов'янська по сіль, по якісь продукти, по якесь молоко. Десь там біля тих гір, чув од людей Климко, було велике місто Слов'янськ, а поміж горами просто на землі лежала брилами сіль. Бери скільки здужаєш. Але в Слов'янську йому говорять: хлопче, ну ти трошки промазав, сіль, вона насправді в Бахмуті. І хлопець береться за голову і думає: о Боже, як я міг це пропустити. Тобто якісь легенди про сіль, яка десь там є, лежить цілими брилами в його голові, в його дитячій свідомості присутня. Є в Григора Тютюнника і текст «Отдавали Катрю», де та сама Катря працює чи то офіціанткою, чи то продавчиною у шахтарській їдальні. Можливо, ця Катря працювала в тій самій їдальні в Горлівці, куди свого часу приходив Василь Стус, де він намагався замовляти їжу українською мовою, і за його українську мову його різноманітно цькували місцеві. Вони йому погрожували, говорили: ти ж, напевно, з тих бандерівців, яких ми не добили у 45-му році, от зараз візьмемо і доб'ємо. Русифікація Донбасу в 60-70-ті роки – це одна з тих тем, яка постає і в публіцистиці шістдесятників і дисидентів, і трошки в фрагментах прозових текстів Василя Стуса. Василь Стус з дитинства жив в Донецьку, в Донеччині, і в його фрагментарній прозовій творчості ми теж можемо спостерігати якісь поїздки персонажів, вочевидь, автобіографічні цим регіоном. Ми можемо спостерігати російськомовність цього регіону і загалом якісь такі уривки спогадів, уривки візій, щось про терикони Донбасу, щось от про людей, які подорожують цим регіоном. І, звичайно, не можна згадати його публічний лист до Андрія Малишка від 1962 року, коли він от, власне, згадував про неймовірну русифікацію, яка є в регіоні, з якою треба щось робити. Донецьк – місто чисто російське, чи майже чисто російське. Я взяв призначення на роботу в глибинну Україну, на Кіровоградщину, хоч і відчував, що це моя безсилість, що це утеча, а втеча не вихід. Це ганьба. Зараз я читаю рідну мову в Горлівці, в російській, звичайно, школі. В Горлівці є кілька українських шкіл, яким животіти зовсім недовго. А в Донецьку таких немає, здається. Отже, картина дуже сумна. А власне Стус висловлює у цьому листі свій шок від російськомовності регіону і шок від того, що українці не мають сил, не мають навичок виборювати власне право на викладання своєю українською мовою. І цей публічний лист дуже перегукується з текстом Олекси Тихого, знайомого Василя Стуса. Цей текст називається «Роздуми про українську мову та культуру в Донецькій області». А це стаття 1972 року, в якій автор теж згадує про тотальну русифікацію Донбасу, а про те, що от українська мова не є престижною. Є у цій статті Олекси Тихого ще один цікавий момент. Він згадує про те, що тиражі української літератури, літератури українською мовою є мізерними.
Це мізерні 30-тисячні тиражі. От якби українська література видавалася мільйонними тиражами, як це відбувається з російською літературою, літературою російською мовою, тоді ми мали б якийсь престиж в мові, тоді люди якось би звертались до цієї культури. А так, ну, 30-тисячний тираж – це ж один примірник на 1000-1500 людей. І це сьогодні звучить доволі таки кумедно, тому що, ну, в наших сучасних реаліях 30-тисячний тираж, ну, це хіба що про Макса Кідрука, а загалом ми маємо набагато менші тиражі української літератури. Звичайно, треба якось зважати і на культурні відмінності. Зрештою, це були 70-ті роки, ніякого Нетфлікса, друковане слово мало дещо іншу вагу, ну, плюс треба зважати на якусь культурно-видавничу політику в Радянському Союзі. А тому порівнювати не зовсім правильно, хоча є що порівнювати і є з чим порівнювати. От такий кумедний момент в цій статті Олекси Тихого. Хоча насправді зовсім не кумедний, він доволі таки сумний. Якщо згадувати про українську літературу, про Донеччину і Луганщину від початків незалежності, можна згадати чимало текстів, і кращих, і гірших, і мемуарних, і художніх. Я не буду на них затримуватися, тільки окреслю пару із них. А зокрема, тут можна згадувати, напевно, всю прозу Сергія Жадана, зокрема і малу прозу. Він багато якось описував поїздки своїх героїв цим регіоном. Неодмінно треба згадати роман Олени Стяжкіної «Смерть Лева Сесіла мала сенс». Це прекрасний текст, який, зокрема, і експериментує з мовою, показує, як змінюється мова і змінюється свідомість на цій території, і описує життя звичайних робітників, так би мовити, Донеччини, описує якісь міфи, які побутують на цій території. Я сьогодні зовсім не згадувала поезію Донбасу, тим не менш вона є і її є чимало, а от серед сучасної літератури можна згадати поетичну збірку Люби Якимчук «Абрикоси Донбасу». І закликаю вас писати у коментарях, які книжки про Луганщину і Донеччину, сучасні або більш класичні, ви читали і знаєте. А в мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, і якщо ви хочете підтримати мене матеріально, ви можете підтримати мене на платформі Patreon, BuyMeACoffee або скинути якусь кількість грошей на картки, які я вказую в описі до відео. Побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!